Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть матері очі очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре ведіть. Нехай стана мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих, не дуріте самі себе, учітесь. Читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі без веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла не Наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі могили, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. щоб ви Кого, коли, за що розпинали? Обійміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня, я година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, вечерній, тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.